І Ісуса іспитували, коли казали йому книжники і фарисеї, вони розуміли, що Він подлинний Месія. На ньому справилися, зреалізувалися всі пророчества. І рік, і географія, Віфлеєм Іудейський, все, і родство от царя Давида. Но, будучи уже ізбитими з толку, не хотіли признати Ісуса за Месію. І тоді йому говорили: «Но скажи нам, якою властю се робиш?» Я вам задам также питання. Іоанново крещення звідки було? З неба і від людей? Книжники і фарисеї подумали: скажем, що Іоанново крещення було простоє, а Іоанн Креститель був простий, побоялися людей, бо побили би їх. А сказати, що Іоанново крещення було з неба, та не хотіли, бо тоді би сказав Ісус: «Ви чули, як на Йордані Іоанн Креститель назвав Ісуса, показавши на нього рукою авторитетно, рукою пророка: се є Агнець. Ісус є Ягнятко Божоє, Месія, котрий возьме на себе гріхи міра». І сказали: «Не знаєме». Ісус, видя їх нечесность, неуваження к сказаним законам пророка, сказав: «І я вам не скажу». Іоанн Креститель їм теж казав: «Што прибігли сте й ви креститися на Йордан? Уж пки сте прийшли сюди, та сотворіть плоди достойні покаяння. І не називайте себе, що ви такі великі представники древнього народа, бо от Бог собі з каміння таких може подняти. А ви навчайтеся, що через покаяння, через очищення серця і душі возможно лиш спасення для християн». Зато і Яков нині пише: «Браття, покоріться Богу, протистаньте дияволу, який усяде ся вмішує». Він у всіх містах, причому, як деколи кажуть, у мелочах. Сидить сатана у мелочах. Кругом нас мелочі, і в кожній сатана сидить. Так маса людей, християн православних, протистали проти диявола, і ми знаємо, маса людей освободилася від сатанінського наваждення і стали свободні во Христі. А от маса людей опустила руки. І сатана нима крутить, вертить, маніпулює. Но ви, каже Павел, приблизьтеся к Богу, і Він приблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і справте серця двоєдушні, сокрушайтеся, плачте. Най Да сміх ваш обернеся на плач, а радость у печаль. Смиріться перед Господом, і лише в такому случаю Бог підніме вас. І не злословте один другого, не пишіть погані статті, не злословте друг друга, браття, бо хто злословить брата і судить брата, тот злословить закон і стає суддя. А ти хто, суддя? А ти забув, що над тобою є суд Божий. Куди ти спішиш? Ти такі плани собі великі строїш, бо ти книжник фарисей, ти великий патріот. А завтра твої плани поламалися, тому що вони були без Бога. Вмісто того кажіть, якщо Бог благословить, плануємо ту или другу роботу, і Бог нам поможе її зробити. Ну а от ви, богаті, каже Яков, ви серйозно плачете. Плачте серйозно, бо багатим людям не є на що надіятися в вічному світі, тому що все ваше багатство набрано, нахваченоє, іногда просто нагарбаноє. Воно буде вам свідчити проти вас. Плачте і ридайте, бо йдуть на вас великі біди. Багатство ваше згнило, одежда з'їла муль, золото поржавіло. І от що ви вкажете на страшному суді? Де зарплата, котру ви удержали до робочих? Де пенсія, котру ви не доплатили? Де оплати соціальні, котрі ви маєте робити? Вот плата удержана вами у робочих, котрі жали на полю. Вони вопіють, що їм не платили, унизили, і їх вопль, голос дійшов до Господа Саваофа. Ви тут розкошуєте, наслаждаєтеся, гостини кожен день, путешествия, отдыхи на багатих містах. А що в результаті? В результаті у вас за вами не є добрих діл, особливо не є діл віри. Причому ви багаті, то ті, котрі осудили праведника, він не противився вам, тому що так свершилося пророчество. А ви, браття і сестри, коли подивитеся на сесь пустий світ, будьте довго терпеливі. І будьте терпеливі до кінця, до пришествия Господнього. Не сітуйте на другого, каже Яков. Щоб не бути осужденними, помнить кожному із вас, суддя стоїть під дверями вашими.
Іменно, запоминаємо цю фразу. Суддя для кожного з нас, в тому числі для наших опонентів, знаходиться у їхніх дверях. Лем кроки зроблять із своєї квартири, як може ударити їх меч Господній, кара Господня, що вони заслужили. Маса людей вже не мають дара плача. Маса людей признавалися, що пробували плакати, а сльоз не є. Висохло все у маси людей, ото живительноє, що живить душу, за котру каже Іаков: плачте, ридайте, пускайте сльози, вони способні у сьому недоброму світі вас сохранити, щоб вони перейшли границю закона Божого, після котрого починається у всьому світі деградація і медленна смерть. Господи, благослови нас, щоб ми в всьому світі ніколи не забували, що у кожного з нас під дверями суддя стоїть. Щоб ми ніколи не забували бути сочувственними людям у бідах і напастях, як і нині, бути сочувственним переселенцям, людям без міста роботи, людям, котрі потребують нашої помочі, щоб ми знайшли той момент, ту доброту свою, простерти руку свою на поміч людям, щоб і тут ми, проявивши своє милосердями, були подлинними дітьми Божіїми, принадлежащі благословенній православній церкві, а в вічності наслідували би ми Царство Божоє. Амінь.